У нас неодноразово, на жаль, дуже часто ці сумні події супроводжуються Днем пам'яті. Це вшанування героїв, встановлення меморіальних дошок. І, на жаль, так само і часто дні жалоби, це дні прощання з героями. Ось. Ми маємо розуміти, чому ми збираємося і для чого ми це робимо. Зібратися, вшанувати – це зобов'язатися перед собою, кожному присутньому, хто де є на місцях, зобов'язатися у тому, що ми маємо пам'ятати цю жертву. Жертву людини, яка віддала найдорожче в своєму житті. Жертва людини, яка стає на засадах нашої волі, нашої любові до України. Слухаючи гімн України, ми часто чуємо слова «душу і тіло ми положимо». Так? Суть у тому, коли ми, слухаючи гімн, надихаємося, любимо Україну, а коли розуміємо реалії тут зараз, ми знаємо, наскільки це важко, наскільки це трагічно для сім'ї, для оточуючих, для близьких. Втрачає не тільки сім'я, не дружина, не тільки дитина, а втрачаємо ми всі разом молоду, красиву людину, гарного чоловіка, сильного, вольового, прикладу для наслідування. Ми маємо зобов'язатися кожен перед собою, те, що ми маємо пам'ятати, скільки він буде жити, поки будуть про нього пам'ятати. Зобов'язатися перед собою шанувати сім'ю загиблого, допомагати їм у всьому, підтримувати.
Дітей понадважливо. Ми розуміємо прекрасно пошану до ветеранів, які повертаються зі щитом на місце. І ми знаємо, що ми зобов'язані їм тут і зараз життям, своїм побутом, домом, миром, що тут є. Перед сім'єю ситуація така ж сама. Прокинувшись, чи в будь-яких тривогах ми маємо згадати їх, завжди їх підтримати і віддати свою шану.
Знаєте, я спіймав себе на думці, що цей клич, вітання «Слава Україні», «Героям слава» пройшло певну трансформацію за неповних 3 роки. Спочатку це було такою привілегією людей, глибоко патріотичних, і дехто навіть називав його якимось пафосним, воно не було в такому широкому вжитку. На початку війни це був такий, знаєте, клич, який підтримував нас, який вселяв в нас оптимізм і віру в те, що ми переможемо і все буде добре. Мені здається, що зараз іноді ми повторюємо ці слова і не завжди усвідомлюємо, що за цими словами «Героям слава» стоять дійсно величезні жертви, стоять віддані молоді життя, стоять згорьовані матері, безутішні дружини, осиротілі діти. Це дійсно геройські подвиги і подвиги, які прославляють нашу країну. Я особисто пам'ятаю досить добре Максима. Я був тоді ще завідувачем відділення і неодноразово з ним спілкувався. І знаєте, напевно, в той час мало хто в коледжі уявляв собі цього тихого, скромного, завжди усміхненого, доброго хлопця, що колись він стане героєм, справжнім героєм України. Для того, щоб прославляти Україну, він віддав найдорожче, що в нього було, своє життя. І мені дуже хочеться, щоб коли всі ми проходили ось повз цю дошку, дивлячись в очі його, запитували себе також, а чим ми можемо прославити нашу країну, чим ми можемо бути гідні його подвигу і його самопожертви. Я також хочу щиро подякувати батькам за виховання такого сина, висловити співчуття і дружині, звичайно. Леся, я просто знаю, яку роботу ви зробили для того, щоб сьогодні ми тут зібралися вшанувати його пам'ять. Пам'ятаємо Максима Гайдарова і прославляємо Україну.